Доброго ранку! На каналі Файні квіти городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 4 та 5 вересня 2023 року. Сьогодні, 4 вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець. Можна сіяти насіння редиски, редьки, дайкону, висаджувати озимі цибулю та часник, висаджувати цибулини весняних квітів, висаджувати саджанці садових рослин тільки з закритою кореневою системою та можна висаджувати розсаду. Все висаджуємо, це телець. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин саду та городу. Сприятливий час для нарізки живців та для їх укорінення, для пересадки кімнатних та садових квітів, для проведення зелених операцій. Сьогодні сприятливий день для заготівель на зиму, для збору врожаю на тривале зберігання і для квашення капусти та інших овочів. Завтра, 5 вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець до 23 години 5 хвилин, а потім перейде в знак Близнюки. Місяць без курсу з 19 години 46 хвилин до 23 години 5 хвилин. Тому до 17 години вечора можна і треба сіяти насіння редиски, редьки, дайкону, висаджувати озимі цибулю та часник, висаджувати цибулини весняних квітів, саджанці садових рослин з закритою кореневою системою та розсаду. Гарний, сприятливий час для нарізки живців та для їх укорінення, для пересадки кімнатних та садових квітів, для проведення зелених операцій. Все це можна робити до 17 години вечора. Поливи та підживлення необхідно провести до 12 години дня, тому що наступний знак у нас – знак стихії повітря, Близнюки, і там не можна в той час поливати та підживлювати рослини. І 5 вересня сприятливий день для заготівель, для збору врожаю, для тривалого зберігання та для квашення овочів. Але якщо заготівлі, збір врожаю можна і продовжувати, тому що наступний знак дуже сприятливий для цих робіт, то квашення овочів, будь ласка, приготуйте до 20 години вечора 5 вересня. Ось такий у нас ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, миру та добра та успіхів у всіх ваших справах і гарної погоди для того, щоб ви зуміли все-все-все зробити. На все добре, до вечора, бувайте здорові!